Блоку Петра Порошенка і тих політичних сил, які з цим блоком афільовані. Удар і Народний фронт. Ось ключові особи, які приймали незаконні рішення і які саботують. З чого робиться однозначний висновок? Це позиція, як мінімум, міської організації блоку Петра Порошенка на недопущення мене на вибори і недопущення партії вільних демократів на вибори. Мені дуже прикро, що міська організація блоку Петра Порошенка повністю контролюється кримінальним світом. Всі ми стали свідками, що ключовий диригент цього всього дійства, ключова особа, яка управляє виборчими комісіями і попереднього складу, і теперішнього складу, це пан Бородай, відомий кримінальний діяч нашого міста, людина із судимостями за скоєння особливо тяжкого злочину, яка не один рік провела в тюрмі і яка сьогодні управляє блоком Петра Порошенка в Черкасах, яка формувала список цього блоку. Якщо ми дивимося в цей список, то ми бачимо, що там іде його права рука, пан Холодний, який очолює всі основні його бородаївські структури. Яму за драмтеатром, мисливські угіддя, які пощастило випадково дев'ять тисяч.